День, підписчики і гості мого каналу. З вами Віка, і сьогодні я поговорю про мої нові новиночки. Нові новиночки, да. Як вам сказати? Це така пасія. <laughs> Блум, сестра Блум, Елізабет. Я її назвала Елізабет. Не могла придумати інакшого імені. А от її оригінальна сестра. <laughs> Вот. Це музика. Її не всі знають, її ще не знають, певно. Ну вона в мене досить вже давно. Мені її купили на Миколай. Вона в мене досить давно. Це Блум, не оригінальна, але дуже класна в таких штучках. І, ну і, звісно, ця Елізабет. У мене поговорю про новиночки. Коротенько, а потім зроблю обзор на них. У мене появилась ось така косметичка з Вінкс, з надписами Вінкс. Косметичка така з Флорою, Стелою і Блум. І з надписом Winx Club. І з такою ручкою. Детальний обзор ще раз кажу, зараз буде. Ще до нього був такий журнальчик. Волшебная комната. Тут ще мої розмальовки, я вам потім покажу. Тут я вже дещо розмальовувала. І от такий великий постер до того, що буде в нових номерах. Ну, коротше, тут всього багато написано. О, Флора. Флора. І я вам все розповім в детальному обзорі. Якщо ви дуже зараз чекаєте обзор на це все, і на це, і на це, і на це, коротше, на все це, став лайк, лайк, став великий лайк. Все, дякую. Всім па-па. Па-па.